Всім привіт! Сьогодні покажу вам навушники, які точно заслуговують уваги. Це one more Q двадцять один. Модель із справжнім активним шумозаглушенням, підтримкою L D A C, хорошим звуком і ще деякими фішками, яких не чекаєш у навушниках за двадцять три долара. Але давайте по черзі. Постачається в базовій коробці з фірмовим дизайном бренду. У комплекті кілька пар амбушюр різного розміру, інструкція, а ось зарядного кабелю не знайшов. Скоріш за все, його просто не передбачено. Дизайн мінімалістичний і стриманий. Корпус у формі стебла Long Stem, матовий кейс з фактурним покриттям, що зменшує видимість відбитків. У кейсі є індикатори заряду, магнітні посадкові місця, і він доволі компактний, легко класти в кишеню джинсів. Навушники легкі, близько чотири і одна грама кожен, і добре тримаються у вусі завдяки формі та підходящим амбушурам, навіть при активному русі не випадають. Модель має ай пі ікс п'ять, захист від поту і бризок, в них можна тренуватися у спортзалі чи навіть пройтися під дощем. Це не просто звичайні Bluetooth-навушники, тут підтримка L D A C і Hi-Res Audio, а значить, максимум деталізації при прослуховуванні треків на хорошому джерелі. Звук дійсно якісний, особливо з увімкненим L D A C. Є щільний бас, чисті середні, а високі не ріжуть вухо. one more Q двадцять один працюють на Bluetooth п'ять крапка чотири, підтримує кодеки S B C, A A C і L D A C, що дає змогу передавати аудіо у високій якості до дев'ятсот дев'яноста кілобіт на секунду. Усередині встановлені дванадцятиміліметрові титанові динаміки, що забезпечують збалансований звук. Передача сигналу стабільна, затримка мінімальна. Є режим для геймінгу низької затримки. Працює з додатком One More Music App. Можна перемикати режими шумозаглушення, оновлювати прошивку, налаштовувати управління. Іноді бувають дрібні баги, особливо на Android, але загалом працює. Мають технологію Quiet Max. Це їхня фірмова розробка для гасіння зовнішнього шуму. Мікрофони захоплюють зовнішній звук і рухають протитакт, щоб зменшувати шум. Вона не дотягує до Bose чи Sony, але для свого класу реально працює. У транспорті, на вулиці, навіть у кафе відсікає більшість постійного фону. Є також режим прозорості, щоб чути, що відбувається навколо, не знімаючи навушники. З активованим шумозаглушенням навушники тримають близько чотирьох годин, без нього до п'яти з половиною годин, а з кейсом до двадцяти двох годин загалом. Повна зарядка навушників займає півтори години, кейса – близько двох годин. Заряджається кейс через ю ес бі сі, безпровідної зарядки немає. Якщо слухати без ей ен сі і помірно, заряду вистачить на весь день.
Дуже зручно, що навушники можуть бути одночасно підключені до двох пристроїв, наприклад, до ноутбука та телефону. Перемикання відбувається автоматично. Керування сенсорне, але трохи обмежене. Є пауза, перемикання, виклик асистента, але гучність змінити не можна. Переваги – підтримка L D A C, наявність A N C, керування через додаток, Bluetooth п'ять крапка чотири та захист I P X п'ять. Але є і мінуси. Автономність із A N C до чотирьох годин, що мало для тривалого використання. Керування режимами A N C лише через додаток, без перемикання з навушників. Сенсорне керування не завжди точне, можливі хибні спрацювання. Додаток іноді нестабільний, особливо на Android. Але загалом це бюджетна модель і вона не може бути ідеальною. Проте видно, що виробник постарався зробити хороші навушники за невеликі гроші. Ціна на момент запису відео двадцять три долари, що, як на мене, не так вже й багато за таку якість звуку. Дякую за перегляд. Сподіваюся, цей огляд дав вам уявлення про те, що ця модель вміє і чи варта уваги. На мою думку, Q двадцять один – один із найкомпактніших і найфункціональніших варіантів у своєму ціновому сегменті. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди.